Трохи запачкався. Машина біла, хоч не так видно, але видно, да, що грязний, тому що зима, постійно дощі, тра-та-та, бла-бла-бла. Новий значок, хто ще не бачив. Реношний. Kangoo 1.5 дизель. Так, бабка вже заїхала, а я на очереді, на слідущий. Но поки не розібрався, як платити. Можна картою чи ні? Як вам машина? Не сильно видно, що грязна, да? Протитуманки є, датчики світла є, двірників. Ну, така комплектація непогана, на автоматі. Добра, гарний дизайн. Бо тому що, якщо брати попередні всі Renault Kangoo, ну, дизайн мені, конкретно мені, я не говорю про всіх, конкретно мені, він взагалі не заходив. А цей прям топ-топ, супер. Молодці, французики, молодці. Ого, дивіться, заглушив машину, але оставив на передачі. Дивіться, що вона мені почала пищати. Оп, став на парковку, все. Так, бабушка миється. І дивіться, ще який прикол хотів показати. Значить, якщо ми дверку не закриваємо повністю, отак, чуть-чуть защелкнули. Значить, заводимо автомобіль, ставимо в драйв, і вона не поїде. Каже, поставте в паркінг. Бачите, на ручнику я нажимаю газ, і вона нікуди не їде. Жму газ, от, не прикалуюсь. І вона не їде. Ручник не відпускає. Якби вона трогається, але ручник не відпускає. Получиться, що я буду їхати з ручником. Ставимо в паркінг, все, вона перестала кричати. Ставимо в драйв, вона кричить, якщо закрити дверку, все, не кричить. Трошечки ця автомойка непонятна. Хотів заплатити картою, але тільки надо налічними. Окей. Заплатимо налічними. Хотів подивитися на 10 євро, що воно тут миє. А, во збоку написано. Боже, це валянок. Во збоку написано на 10 євро, що там можна помити. Тільки що зловив себе на мислі, що я перший раз бачу, що бабка на мойку машину загнала. Ви колись бачили, що бабки мили свої машини? Ну це прям респект, я вам скажу. Бо я люблю машини. Я за ними дивлюся, щоб були чистенькі, ухожені. Дідушок я стопудов не бачив, а бабушок тим більше не бачив. Ну, походу, на заправку ми вже ночі поїдемо, бо бачите, погода сьогодні не альо. І ще й плюс вже й пізно, 17:45, 5 градусів тепла. Так що на мойку ночі. Тобто на мойку ночі, на заправку. І покажу вам заодно, скільки залізе. І так, в мене сьогодні розхід за цілий день. Це був хороший город, Торіно, автострада, тобто такий змішаний цикл, максимально змішаний цикл. 5,2 літра на сотню — це доволі добре, 1,5 дизель.
Добре, добре, невеликий розхід. Ну і машина в мене не гружена, там може набереться 100 кг в будці. Це в мене завжди такі віса. Максимальні такі мої віса. Більше не буває. В Фіаті, як завжди, бабка тільки що затормозила. О, бачите, справа і поворотник, і зліва поворотник, і стоп, вся світомузика по електриці. Це фіатовська класика. Зеркала на всякий случай склав. Антенну стирили. Так, іду платити. Хай миє. Хвилини, я так поняв, 10 воно і буде тут затерти. А бабушка тільки що вийшла, антенну прикрутила, сіла і поїхала, ви поняли? Ну, яка бабушка молодець. Так, поки тут все там миється, давайте пройдемося, подивимося, що тут в них є. Я тут на цій автомойці перший раз. Значить, автомойка 24 на 24. Тут, значить, можна самому заїхати помити. О, тут, мабуть, жетончик можна купити. Один жетон, 1 євро. Я загрузив на 10 євро, щоб мені там машину мило. Треба буде приїхати літом тут помити свою Volvo, подивитися, наскільки тут удобно, але плюс-мінус вони всі однакові. Значить, то це хорошо, що тут у нас є воздух. Можна повидувати пилюку в тяжкодоступних місцях, особливо в салоні. Що у нас тут водичка, якісь сладощі. Так, що у нас водичка 46, 50 копійок стоїть, в принципі, як завжди. А Кока-кола оця маленька, який там номер? 71. 71 євро. Євро, євро. Так, уютненько, непогано тут столик, хто кури, може покурити. О, котик. Котик. Тут ото. А, це для машини все. Колеса натирати всередині, для панелі, для резини, для кожи. Ну, тобто для всього. Даже вонючки є. Скільки ця вонючка стоїть, скажем, оця 42, ну, 42. 2 євро. Оцей кросівок 36, 36, 3 євро. Оцей кросівок. О, тряпочка оця. Номер 27. 2 євро. Нормально, нормально тут. Сервіс непоганий.
Так, це що у нас? Карта. Карта. А, це бумажку, бачите? Бумажку, напевно, що обезжирює. Або стекла протирати, точно, бумага для стекол. От зараз машину помию, щоб воду з неї стерти, щоб потьоків не було, ось можна бумагу купляти. Не знаю, що вона стоїть, бо тут закрито, щоб монетку кидати. Значить, не працює, виходить. Тут, напевно, днем хтось у нас сидить. Помічник. А тут що? Теж воздух. А, тут резину можна накачати. З лівої сторони резину накачати, а з правої сторони воздух, щоб в салоні там пилюку повидувати. Жетон. Ну це мені подобається. Це пилисос у нас. От пилисос тут не на всіх заправках хороший пилисос. Треба буде попробувати, як це йде. Написано тільки жетон кидати. Звісно, звісно. З цієї сторони, значить, я вийду. А там за тими буграми плюс-мінус я вже живу. Тут можна коврики, бачите, постирати. Ну, ця штука практично на всіх автомойках є. Тут можна тряпку постирати. Потім, якщо вам впадло самому і викручувати, можна між цими валиками покрутити. Ось так, якось так. Ось так, якось так. Скоро буде чисто. За 10 євро називається мойка, мойка топ. Значить, що у нас велике давлення води, потім колеса, потім шампо, потім щётки, ще й чера буде. І потім тройна сушка. А ви миєте свій робочий автомобіль, тому що мої колеги тут в Італії, район П'ємонте, автомобілі миють свої робочі, так як це моя робоча, раз в рік. І пилісосять всередині раз в рік, і миють раз в рік. Така типу генеральна уборка. Ну як генеральна? Ви завезли на мойку, там, де вам миють, не ви самі миєте, а миють всередині, з вулиці. Раз в рік вони отак помили її, десь вона, ця мийка їм обходиться 20-25 євро, і то це фірма платить. І от зараз те, що я мию, це фірма теж заплатить. Бля, а чек? Чек мені то не дало, <laughs> значить, фірма не заплатить, заплатю я. Буду знати тепер. І, коротше, я ось мию раз в місяць свій автомобіль. Пилисосю всередині, пиль протираю, а вони навіть пиль протирають, ну, повністю. Все це раз в рік. І машина миється дощом, грубо говоря. Всередині пилюка, ви сідаєте і на панелі видно, що пилюка, жесть. Під ногами коврики, ну це грязь збирається за цілий рік. І їздити тако бомжиком в цій машині якось взагалі мені не камільфо, не альо.
Не знаю. А ви як? Миєте свої робочі автомобілі? Бо якщо приватний, то це зовсім інша річ. А це робочий автомобіль. І фірма дає гроші на мойку раз в місяць. Вам виділяються гроші. Ну, як виділяються? Ви помили машину і приклали чек, що ось я помив машину, і вам потім вертають. В наступному місяці до зарплати вам ці всі затрати вертаються. Так що я не бачу сенсу не мити машину, щоб вона була чиста, охайна, ну і приємно, так як ви бачите, які кілометражі я їздю і мої колеги. Ну, машина повинна бути чиста, щоб було приємно на ній їхати, як в ній, так і коли ви підходите до машини, щоб вона була чистенька. Ну, приємно і подивитися на неї, коли машина тим більше нова, не якогось вам там корча дали. Коротше, бачу, там всередині вже зелені стрілки. Але ворота не відкриваються, треба через калітку заходити, бо є такі мийки, що відкриваються, а тут треба через дверки. О, та ти що, яка ти чистенька. О, зеркало мені відігнуло з лівої сторони, з правої, тому що я їх позагинав. Два зеркала воно мені повідгибало, ці щотки. Хоч не поламало, вроді би нормально. Перший раз на мойці автоматичні, щоб ось ті щотки повідгинали з зеркала. Перший раз. Херячить, мабуть, не на шутку. А їду пилісосю і потім на мойку і дивимося, що вийде на повному баці. Ну що, я вже заправився, дизель по євро 73. І вийшло в мене на повному баці 990 кілометрів запасу ходу. Це в перший раз. Мені ще не хватило 10 кілометрів до 1000 кілометрів на повному баці. Напомню, хто мене дивиться постійно, що попередня Renault Kangoo тільки була пасажир. Я отримав її з пробігом 18 тисяч кілометрів. У мене там зразу була при кожній заправці, я повний бак завжди заливаю, кожна заправка і 1150, 1100 кілометрів на повному баці мені хватало проїхати. А тут так я отримав прям нову-нову з пробігом тільки 200 кілометрів, то в мене тільки зараз вийшло на повному баці, що я проїду 990 кілометрів. Це на 15 тисячах пробігу, це за 3 місяці. Да? Ну, значить, коли буде 18 тисяч, то значить я буду вже проїжджати на повному баці більше тисячі кілометрів Більше 1000 кілометрів з кожною заправкою. Це дуже добре. Це дуже добре. І це в нас на роботі, на семиступеневому роботі. А Renault Пасажир Kangoo була на механіці шестиступеневій. Ну, мені писали в коментарях, як тільки я цю машину отримав, сказав, що вона в мене на роботі, то сказали, що тут буде по-любому більший розхід. І коли я показував, о, дивіться, на повному баці в мене виходить спочатку там 700 кілометрів було, потім 800. І мені писали: о, ні, це ж автомат, це робот. Ну, ти не вийдеш так, як на механіці на 1000 кілометрів. Але виходиш. І це в мене сьогодні змішаний режим був, максимальний змішаний режим. Тобто Торіно, город, пробки, світлофори, встав, поїхав, встав, поїхав, потім автострада. На автостраді більший розхід виходить, як не крути, менше, ніж в городі, але і більше, ніж ось між такими сільськими селами, сільськими дорогами їздити. Так що я задоволений. Сьогодні я проїхав 257 кілометрів за цілий день. Я задоволений розходом топлива. Хоча це не мій автомобіль, хоча не за свої кошти я заправляю, заправляє діта, фірма. Але приємно, ось приємно вам показати, що якщо ви купите даний автомобіль, що ви зможете приїхати на... Тут влазить 50 літрів, повний бак це 50 літрів, що ви на 50 літрах проїдете 1000 кілометрів, навіть більше. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь. До зустрічі в нових відео. Пока-пока.